Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про сумісність знаків зодіаку. І сьогодні ми з вами поговоримо про тільця. Наступний знак зодіаку – це тілець. З ким буде щасливий тілець і сумісність за знаками зодіаку. Тілець – планета, покровитель Венера. Тому Венера е, править тільцем, а значить, це один з найбільш чуттєвих знаків. Тілець обожнює ласку, увагу і турботу. Причому отримувати любов більше, ніж віддавати. Це вірні, уважні, віддані і чуйні люди, але тільки з тими, в кому вони впевнені. А так, на жаль, відбувається далеко не завжди. І так, тепер будемо розглядати Овен і Тілець. Сумісність низька через дуже різні темпераменти. У парі постійно будуть сварки і непорозуміння, а згладити ситуацію може тільки фізичний контакт, і то, якщо він якісний. Тілець і тілець. Сумісність середня, незважаючи на приналежність один із того ж знаку зодіака. Обидва партнери можуть довго таїти образи, затягувати конфлікти, але не розходиться через страх змін. Тілець і близнюки. Сумісність низька, хоча такий союз зустрічається часто. Закохані, як правило, володіють різними темпераментами і взагалі не підходять один одному. В інтимному плані велика ймовірність, що тілець стане ініціатором розставання через нестерпну леськість близнюків. Тілець і рак. Сумісність висока, адже обидва цих партнера зроблять все, щоб побудувати щасливу сім'ю, навіть якщо у пари будуть зради або іншого роду розбіжності. Вони готові йти на поступки заради любові, а також працювати над собою. Тілець і лев. Сумісність хороша, тільки для лева, адже він буде постійно грати на нервах у тільця, якому така драма рано чи пізно набридне. Тілець дуже стабільний, а лев – це істерика у чистому вигляді. Як зрозуміти і прийняти може і хоче не кожен.
Тілець і діва. Сумісність середня, тому що діва володіє раціоналізмом і структурованим мисленням, що дуже цінно для тільця, але в ній катастрофічно не вистачає романтизму і чуттєвості. Той момент, коли тельцю буде не вистачати відчуттів, пара розпадеться. Тілець і Терези. Сумісність низька через відсутність взаємопорозуміння, що шлюб може триматись тільки на зобов'язаннях, майні та дітях. Тільця дратує легковажність і товариськість терезів, а тих, в свою чергу, дратує повільність земного знака. Такі партнери найчастіше живуть своїми інтересами окремо. Тілець і Скорпіон. Сумісність висока, так як протиріч мало, а спільних інтересів багато. Між партнерами можливі спалахи пристрасті і навіть претензії, але вони швидко зникають. Крім того, у тільця і скорпіона хороша сексуальна сумісність. Стрілець і тілець. Сумісність низька. Союз дуже важкий. Між закоханими не буде взаємопорозуміння, але можуть бути присутніми спільні інтереси. Саме тому стрільцям і тільцям краще вести спільний бізнес або дружити. Тілець і Козеріг. Сумісність висока, а в сексуальному плані теж. Вдалий союз, але тілець в ньому буде обмежений. Всю владу собі забере Козеріг. Він буде виховувати і підганяти тільця, а той і радий намагатися, хоча для виду може впиратися, все заради сім'ї і спільної справи. Тілець і водолій. Сумісність низька. Союз дуже важкий і абсолютно приречений на провал. Пара потоне в страх, в стресах, образах і сварках. Погіршить ситуацію неякісне інтимне життя. Тілець не може адаптуватися до різких перепадів настрою водолія, а представник повітряного знака втомиться від примітивності земного партнера. І останній знак зодіака – тілець і риби. Сумісність висока, в основному через високу чутливість, чутливість риб. Вони дуже прив'язані до будинку і близьких людей, тому готові йти на будь-які компроміси. Єдине, що потрібно розуміти тельцю з рибою, треба бути м'якшим, так як вона дуже вразлива.
Ну що ж, ви прослухали сумісність знаків зодіака для тільця. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще буде багато чого цікавого. А в мене на сьогодні все. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей.